Всім привіт, вітаю! Вихідні, друге-третє березня. Відпочиваємо працюючи. Е, Сьогодні гарний, тихий, теплий, спокійний день. Ну, звичайно, ніч була для України дуже сумна, події в Одесі. Всі ви знаєте, тому настрій такий, знаєте, зранку знов якийсь депрес-, депресивний, чесно кажучи. Та ще я згадую, як два роки тому, другого березня, я сиділа тут от на дивані, в телефоні вітала свою знайому з днем народження, в неї другого березня день народження, і тільки я там їй написала, привітала, і тут до нас прилетіло, до сусідів. Прилетіло, страшно було, повилітали в нас вікна, скло на першому поверсі. Хоча теж було так не холодно на вулиці, і ті вікна, які були відкриті на провітрювання, то там скло залишилося, а інші повилітали. От. Згадую це і, знаєте, два роки пролетіло як, як один миг, як, як сон. Е, навіть не знаю, що сказати. Все це жахіття продовжується. Єдина радість, що весна, тепло і щось будемо робити, якось відволікатися. Будуть руки зайняті, то буде менше поганих думок. Я, чесно кажучи, сьогодні то на кухні крутилася, то там прання було, то прибирання, то в магазин сходила, то ще і не виходила в сад. Хотіла сьогодні розкрити рози, ну, можливо, ще це зроблю пізніше. От. Хотіла показати вам, <clears throat> пофарбувалася ж я оцією фарбою Камелео, відтінок дев'ять нуль. Але, ну, сама фарба непогана, не знаю, ніяких таких нарікань немає, але ж відтінок мені не сподобався. Я хотіла, щоб був такий, от як на моделі, такий холодний підтон, от, а в мене вийшов з таким жовтим, жовтим відтінком. І не дуже мені подобається цей відтінок, хоча зараз от уже він потихеньку змивається і, ну, ніби, ніби краще. Але Таку от фарбу купувати не буду. Ну і зараз ще то, знаєте, сезонне загострення таке, чи після хвороби дуже сильно почало випадати волосся. Прямо, знаєте, ну, ну дуже сильно, якось це мене дуже зараз засмучує. Тому купила от такі вчора вітаміни, колись я вже їх пропивала, Aevit Premium. Тут хороший склад, тридцять м'яких капсул. От я їх почала вже пити. От такі капсули, одну капсулу в день потрібно випивати. Тобто на місяць мені вистачить. Тут, значить, коензим кю десять, біотин, селен, вітамін А, вітамін Е, омега три і цинк. Це вітаміни українського виробництва, Київський вітамінний завод. Хороші відгуки, та і я згадую, що коли я пила, то ну, ніби, ніби потім, <laughs> потім після того, як пропила курс, то непоганий був результат. До речі, якщо вже я заговорила про вітаміни, то я якось не роблю замовлення на iHerb. Всі вітаміни, які в мене були звідти, то мені дарували подруги. От, а відео про замовлення за iHerb я люблю дивитися. От, і дуже багато корисної інформації дізнаюся. Тому в цьому відео хочу вам порекомендувати канали двох дівчат, які роблять замовлення на iHerb, і коли показують розпаковки, то ну, дійсно розповідають, розказують так детально, і е, інформація доступна, і ну, я дійсно з задоволенням дивлюся. Перша – це Людмила Маруніч. Привіт тобі, Люда, якщо ти мене дивишся. Дуже така позитивна, гарна наша україночка, завжди з задоволенням дивлюся її відео. Ну, там не тільки замовлення iHerb, а також вона і робить замовлення в Юнайсі, здається, в Лівесті, та і покупки в А Т Б дуже цікаво дивитися, тому підписуйтесь на канал Люди. Та я знаю, що багато дівчат, які підписані на мене, теж її дивляться. А хто ще не підписаний, то заходьте до неї в гості, я впевнена, що вам буде цікаво. І другий канал – це канал Оксани, Оксана Сидоренко iHerb. Теж дуже цікаво розповідає, теж дуже багато цікавого я дізнаюся, корисна інформація. От, І Людмила, і Оксана розвивають україномовний Ютуб, за, за що я їм дуже-дуже вдячна. Так що привіт тобі теж, Оксана. Підписуйтеся, підтримуйте дівчат і підтримуємо і розвиваємо наш україномовний Ютуб. Так, ну і в Єві зайшла, купила от такі патчі. Була хороша акція, та й, мабуть, зараз є на вихідних один плюс один дорівнює три. Взяла патчі від Instagood, двоє це ефективно зволожують, і оці патчі освітляють та освіжають. Хороша ціна була шістнадцять гривень, ну десь там біля сімнадцяти гривень. От, поки ще я не вирішила, які мені купити патчі такі от в баночці, да, там де тридцять штук, то от поки що буду користуватися такими. Я колись купувала патчі від Instagood, і вони мені подобаються. І також от купила таку маску для очей, для зони навколо очей, так вона отакого дійсно темного кольору, чорного, від Bioaqua. Я вам теж вже не раз її показувала, рекомендувала, мені подобається. Такої маски мені вистачає десь на два-три рази. От. Вона тканинна маска, але теж дуже гарно і освіжає, і зволожує. От, і е, гарно нею користуватися, особливо, якщо вона ще і холодненька, така з холодильника. Тому от такі в мене були покупки в Єві. Ну, а е, так, поки що новин у мене немає. Е, відварила овочі, хочу зробити або вінігрет, або якийсь салатик такий зроблю овочевий. Та супчик у мене є гречаний, та картоплю я стушила. От, ну, їсти є що. Просто нічого такого зараз не роблю, такого супер-пупер, голубці не, не кручу, вареники не ліплю. От, так все якось по-простому, та, чесно кажучи, вже й не знаю, що готувати, не знаю. Все якось надоїло, чекаємо вже весни, щоб були якісь свіжі овочі, салати, і тоді вже буде якесь у нас різноманіття в стравах. Так що от такі в мене справи, дівчата. Дивлюся, що там хто живе в селах, то вже там робота кипить, все, все підстригається, палиться, загрібається. От у нас тут на наших дачних ділянках ще поки що якось так тихо. От, ну, деякі, правда, вже бачу, займаються підрізкою саду і бачу, що деякі вже побілили дерева. От, ну, а я вирішила Поки що ще нічого не садити, почекаю, можливо, ще тиждень, щоб земля все-таки прогрілася. І зараз ще вам покажу, що купила сьогодні ще деяке насіння. Так, от дивіться, купила такі майорці фіолетові, такий гарний колір. У мене сестра такий колір любить, і взагалі вона майори дуже любить. От, тому купила, відвезу їй, нехай там в селі посадить. Також от на очі попався, попався мені такий гарбуз, декоративна суміш. Подивіться, які гарненькі гарбузики. От, ніби так вони й не потрібні, але коли е, діло доходить до Хеллоуіна, <laughs> хоча всі кажуть, що це не наше свято, але ці гарбузики, ну, доволі таки дорого продаються в магазинах, і вони такі гарненькі, такі от святкові. Саме головне, щоб вони от такі виросли. Ну, так думаю, куплю, посаджу. І от рекомендую, хто ще не садив, посадіть лаватеру. От таку є біла, є рожева. От, вона така неприхотлива і вона височенька росте, але так гарно квітне, і так рясно квітне, і довго квітне. От, і люблю я цю квітку, тому от купила такі ще три пакетики, купувала в Новусі по вісім гривень. А це еліт сорт насіння. От, так що от такі в мене новини, такі справи. Ще хочу привітати усіх, в кого дні народження саме в ці дні. Вітаю вас, бажаю здоров'я, гарного настрою, миру нам усім. Ну і поки що ще триває період риб по гороскопу, тому вітаю всіх рибок, я в тому числі рибка. Хороший знак, <laughs> мені подобається. Ну, звичайно, трішки ми буваємо такі замкнуті, плаваємо десь там в своїй воді, в своєму болотці, як я кажу. Але ми люди непогані по характеру, тому, не знаю, мені подобається мій знак. Вітаю вас ще раз, всі мої рибки, обіймаю вас всіх і бажаю вам тільки всього самого найкращого. Ну, а на сьогодні в мене все, дівчата. Мабуть, вже буду е, ну, не прощатися, як то кажу, я до свіданькатись з вами до е, понеділка. Гарних вам вихідних, тихих, мирних, спокійних. Працюйте, відпочивайте. Нехай у всіх все буде добре. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.